Протягом минулого трудового року колективи усіх підприємств компанії наполегливо працювали на результати виробництва, перебудовували технологічні ланцюги під потреби сьогодення, долучалися до гуманітарного руху і надавали підтримку ЗСУ. За результатами цієї роботи були відзначені найкращі працівники і команди. Одним з володарів золотої зірки став криворіжець Олексій Ховзон. Свою нагороду він отримав від генерального директора компанії Юрія Риженкова. Я був ну, просто приголомшений тим, що насамперед, що компанія в такі складні часи військового стану піклується навіть про своїх звичайних робітників. Я задоволений своєю роботою, своєю працею. І найвища нагорода є неабияким стимулом працювати далі розвиватися далі. У цеху металоконструкції Криворізького підрозділу Запорізького ливарно-механічного заводу Олексій Ховзун займається підготовкою матеріалів та різних вузлів для подальшого збирання металевих конструкцій. Робота приносить фахівцю велике задоволення. І мотивує до подальшого розвитку. До металу чоловік ставиться з повагою, бо вважає, що то міць навіки. Працює з ним на совість якісно, аби вироби слугували людям довгі роки. Щодень вдосконалює свої навички. Тому виконання виробничого плану на 120% для Олексія Ховзуна норма. Така нароботка з роками приходить. Приходить з роками. Це коли ти кожного місяця або кожного дня ставиш на якусь. Крупинку треба робити більше, і так воно з часом приходить, і досвід приходить з часом, і швидкість напрацьовується, становиться все швидше і швидше. Ну, Намагаємося не спинятися на цифрі, на якісь конкретні, зробити 100 і більше не треба. Ні, треба працювати, йти вперед, розвиватися і робити якісно, дуже якісно. Наразі у цеху, де працює Олексій, освоюють нові види робіт. Окрім виробів для ремонтів гірничого обладнання та техніки, тепер працівники виконують і замовлення від шахтарів Метенвест Покровськ вугілля. Колег з Покровська влаштовує якість робіт криворіцьких ремонтників. Проте колектив цеху металоконструкції славетний не лише тим, що тут працює, Нова золота зірка Метенвесту у 2023 році. Він отримав і командну нагороду звання кращого та почесну грамоту від Метенвесту.